Всім привіт! Нарешті підготували до відвантаження перший трактор заводу Ханво. Це Kentavr H 504 BCCU в червоному кольорі. І цей тракторець відправиться вже завтра на доставку. Але оскільки ви бачите це відео, ви можете також зацікавитись цим трактором і, можливо, саме ви станете наступним покупцем трактора заводу Ханво. Трактори Ханво мають дуже велику вагу. Експлуатаційна маса понад 3100 кг. Трактор на передніх 24-х колесах і позаду на 32-х. Величезна єврокабіна, класний дизайн. І я в цьому відео швидко пробіжусь знову по комплектації цього трактора, щоб нагадати вам, що ви можете замовити восени 2025 року. Ну і звісно, перше — це комплект противаг, 8 противаг по 25 кг. Акумулятор тут на 120 Ах, є вимикач маси, акумулятор захований в спеціальну нішу. У трактора є окремо кондиціонер, ось стоїть компресор, ось стоїть радіатор, величезний радіатор охолодження, двигун тут Кванчай, він 4 майже літровий, атмосферний, рядний, ось так він виглядає. Вже неодноразово знімав відео про цей двигун, але просто в цьому відео показую, як зовнішньо все виглядає. Є захист від ременів для ваших рук, є два гідронасоси, гарно все зроблено, є фільтр гідравліки. До речі, у трактора два паливних бака, загальний об'єм палива дизельного аж 140 літрів, окремий гідробак для системи гідропідсилювача, потужний передній ведучий міст, потужний і задній, звісно, міст, повітряний фільтр паперовий з височенним циклоном, який вище кабіни. Подивіться, який дизайн і як класно виглядає. Кабіна має дуже також цікавий дизайн і цікаву форму. У вас ліворуч є більш вузькі двері, що зручно, коли відчиняєте в вузькому просторі. Плюс до всього ви за рахунок цього отримали позаду форточку. Це класно взагалі зроблено. Гумовий килимок, він також дуже надійно закріплений, під ним шумоізоляція, сидіння Гремер, класно все зроблено. Ніші, пластик, підстаканники, регулювання керма по висоті, цифрова панель приладів. Коробка тут 12 передач вперед, 12 передач заднього ходу. Є обігрівач кабіни, є кондиціонер, світло, дуйки, фільтри, все, що необхідно. Світла дуже багато у цього трактора. Позаду триточкова навіска на єврокрюках, новий гвинт, ресівер, пневмовихід, 4 гідровиходи гідравлічних, конектори є, п'ятий є гідровихід, буксирувальний гак, вал відбору потужності. Ну, як на мене, якщо коротко, камера, звісно, також є. Якщо коротко, дуже цікавий трактор. Так, ціна 17 600.
Конкуренти основні у цього трактора — це Ловол 504 і ДТЗ 504 BCCU. Але кожен з вас має обирати саме той трактор, який йому подобається. Телефонуйте 098 949 90 90, замовляйте техніку в мережі магазинів Мотостор. Ну і, звісно, коментуйте, пишіть враження про трактор і ваші особисті.